Це важно чи не важно, що ми говоримо? Важно. А чому воно так тяжко дається, га? Чого так тяжко сприймати? Чого його так тяжко усвоїти? Щоб воно вже там наконець-то посіялося, проросло і в свій час дало плод хороший. А щоб цей плод перебував життя вічно. Почему? Потому что испытание происходит, да? А испытание это для чего? Доказать любовь. Любим мы Бога чи не любим? Доказываем любовь в испытаниях, да, в искушениях.
Так, да.
И вот приходит искушение. Я люблю тебя, Господи.
Ну, посплю.
Да. І каже, як на конях, там мужик каже, їхав, каже, воля хай буде твоя, а Настя моя. Наприклад, да? Тобто людина все одно в свою сторону буде горнути, тому що вона все одно йде по желанню свого серця. І вроді би все так, ну, щоб отак було, як я хочу. Але зробити в своєму серці приговор к смерті, сказати, не моє, не моя, а як Бог управить, як він буде, так і зробить. Коли людина відпустила, смирилася, то він прикладе чи Зіну, чи Валю, чи ще кого. Это уже не вопрос. Для мертвого это уже не вопрос. А для живого это вопрос? Конечно. Він живий. Він все одно буде, як би не було, він все буде так робити, щоб це було його. І тим самим ми що? Займаємося чим? Чародійством. Як це так? Тобто свої похоті ми ще молимося при тому, і ми можемо впливати друг на друга, да? Своїми бажаннями. Можемо чи ні? Можемо запутувати людей. Самі запутались і других запутати. Можемо? Можемо. Почему? Потому що похоть. Я ж люблю те, що мені нравиться, а я ж не люблю те, що мені не нравиться, правда? І я би не хотів, щоб Господь мені сказав, візьми те, що тобі не нравиться, правда? Ми кажемо, ні, ні, Господи, ти не поняв, я оце хочу. А я, каже, хочу оце. А на що воно мені? А? От знак вопросу, на що воно тобі? Тому що те, що Господь тобі вказує, там тобі буде добре. Я зустрічався з чоловіками, каже, що я би раніше такого по житті в світі ніколи б це не вибрав би. Я завжди вибирав проблему на свою голову. І я в этом преуспівав. А коли Господь казав, вибери це, візьми це, і я не хотів, но смирився і покорився вірі, і взяв те, що не хотів, то потім не міг нарадуватися в житті, що я вибрав. Це благословення.
Я маю, кажу, втіху. Я просто утішаюся жінкою своєю, кажу, вона, ну, просто для мене це. Я навіть не думав, що таке може бути. Во всьому, ну, вона йому в благословіння, в устройстві в житті, все, я кажу, ну це просто дар Божий. Да? А взяв би то, що хотів би, і всю життя мучиться вже до смерті будеш. Да? Вона буде пити твою душу, кров твою, да? А ти будеш нарікати, хто мені її дав, Боже, на що ти мені дав? Да не я тобі давав, ти сам взяв. Це похоть. І поэтому все в житті, що ми, до чого стремиться наша душа, впоследствии неизвестно, чим для нас закончится. Но мы знаем, что все, что не по вере, грех. Да? И вот по вере, не по вере, разбираться в собі надо постоянно бодрствовать, да, і щоб дивитися, чи не на опасному ли я путі, чи не веде мене плоть моя. І каже, це Господь мене веде, це Господь мені дає. Господь каже, я не говорив йому і не давав цього, він сам це взяв. Впрочем, не він, а хто? Похоть. Сатана його обольстив, обманув. І ми кажемо, я люблю тебе, да, чи там зустрічав таке, я люблю свою жінку, я люблю свою дитину. Я говорю, серйозно? Говорю, любиш? Да. Я говорю, то відпусти, вона хоче йти від тебе, відпусти її. Ти її любиш. Ну як це? Я говорю, ти себе любиш. Ти ж вибирав те, що ти хотів, правда? Ти прив'язаний до неї, все, вона зараз хоче йти з другим жити. Ну, то що ти борешся, що ти? Вона не хоче тебе, ти її спротивив. І от вона знайшла своє кохання, от пусти її. А потім вона пойме, що вона ошиблася, вернеться до тебе, от тоді і приймеш її, як любящий чоловіка, я люблю. Та на що вона мені тоді? Так і вийшло. Відпустив її, одружився на другій, народила йому купу дітей. Там було одне, то вже було четверо, коли його відвідав. Я говорю, як я там? Першу не забув, дитя в тебе там, дбаєш про них, дзвониш їм там. <clears throat> Все, закончилась любов. Ти сказав, що любиш. Любов ніколи не перестає, так чи ні? А в тебе вона перестала. Що це вона за така любов, га? Що вона так швидко перестає? Ми любимо, поки здорова, поки все добре, але заболіла, там хвороби, і все вже. Думає, би себе померла, щоб я вже другий раз одружився, ні? А вона все не вмирає.
Та ні, у нас такого й бути не може. Ми християни. Ми кожен день умерщвляємо свою плоть со страстями і похотями. Ну, приходить іспитання в життя, да? І Авраам ніяк не чекав, що прийде іспитання в його життя, і саме з тої сторони, ну де точно він не чекав, що воно буде сина твого єдинственного, якого ти любиш, віддай. Та на що ти мені його давав тоді, щоб забрати? Ну так, происходит іспитання. Тобто ми любимо Бога чи ні? І всі кажуть, да, ми любимо тебе. І багато хто стає, я чую, як моляться даже. Каже, Господи, я ж люблю тебе, ти знаєш. Я думаю, ну да. А знаєш ли ти сам, що ти говориш? Ти знаєш. А ти знаєш? Ми так само, як Петро, я за тебе життя своє віддам. І в той же вечір відрікся. Наша любов, вона така. Купили мені цукерок, я вас люблю. Забрали мене цукерки, все, ви мені, я з вами діла мати не хочу, ви мені ніхто, ви мене не любите. І пішло. Це, ну ми знаємо це, дитячий сад, ми там були, і ми це знаємо ще оттуда, з того часу. Поэтому в нас нема любві Божої. Любов Божа, вона що? Набувається через послушання Слову Божому, тобто ми були непослушні, непокорні, своєвольні, своєнравні. Тепер ми прийшли, вернулися до Бога, призвав ім'я Ісуса Христа, ми поняли, що ми заблудилися, ми почули про спасіння, ми увірували. А далі нам треба пройти що? Іспитання віри. І коли ми пройдемо, і ми получимо утвердження в своєму дусі, що ми догодили Богу, тоді ми увінчаємося успіхом. А якщо не пройдемо, то не пройдемо. Інтересно Слово Боже, правда? Вникать в нього там, понимать його, тут дуже хорошо. А писати люди, які тільки увірували, і нема кому їм там говорити, наставляти їх, да? Ото треба постійно довбати цей камінь науки о Христі. І щось в житті багато наробити всяких помилок, щоб щось поняти. Да? А вам даром дається, вже хтось пройшов, вже хтось там все бився тут, а вам воно даром дається, а ви брати не хочете. Ну як, беремо ми, все запомнимо, у нас пам'ять хороша. Чихнув і забув. Спитай, зараз там пройде небагато часу, про що говорили там, взагалі нічого не вспомниш. Про що говорили? Ну, щось інтересне було. А що, хто його знає?
Але хто перевірив по Слову Божу, хоча б ці міста прочитав для себе, то ти його спитає, він скаже, я пам'ятаю, про що говорилося. Говорилось про те, почому? Тому що ти сам потрудився, вже воно щось стоїть, правда, і вже воно не таке просто там. Як то батько спалював гроші, да? Мати сину давала гроші, і типу, що він заробив. Батько взяв там, раз в вогонь кинув, а ти смиренний, такий свободний від грошей чоловік. А коли вже сам заробив своїми руками, і батько кинув, то він кинувся в вогонь і доставати ті гроші. О, каже, це твої. Це зароблені, це дорого для тебе, да? А це, що мама давала, там, каже, та, хай, говорить, мама ще дасть. Це ти зробив, я зробив, фью, вогонь. От що ти заробив, це твоє, да. Це дороге. Поэтому, якщо ми в слові потрудимося, почему написано, що трудящийся в слові? Тому що це труд. Дальше, труд любві, це теж труд. Це в слові щось дослідити, зрозуміти, а потім воплотити його в життя. Це труд. І це труд. Робота то є робота. Работайте скільки хочете. Да? Зранку до вечора, з вечора до ранку работайте. Работайте, гроші заробляєте, молодці. А труд звершувати – це не робота, це труд. Трудіться в слові – це зовсім не те, що ви думаєте. І Слово Боже в русскому перекладі воно відділяє труд і роботу. Да? Кто не хочет трудиться, тот и не ешь, а молча работай своими руками и молча ешь свой хлеб. Так написано, да? То есть, кто не хочет трудиться, тот и не ешь, а работай своими руками, да? И в безмолвии молча ешь свій хліб. Не можеш трудитися в слові, не балакай, не начинай тут ветер создавать. Я знаю, я это, некоторые ничего не делают, только суетятся. Движуху устраивают, якийсь ветер ганяє, щось проповідує, вообще не можна понять, про що він говорить. То ця людина, вона не трудиться в слові. А той, хто трудиться, той завжди дасть поживу. Для того, хто працює своїми руками, він пойме, про що говориться, бо йому нема времени звершати цей труд. В слові углублятися. Це займалися люди посвячені, священники, які давали народу відіння, щоб люди розуміли дорогу Господню і мали страх Божий. І той, який трудився і давав їжу вовремя, був раб благорозумний. Да? А який накормив там якимись рожками, таке ненормально.
А годує тільки себе, да? Поэтому, <clears throat> щоб щось людям дати, треба що? Потрудитися. І Христос йшов по ночам, ішов, проводив час в молитві перед Господом, трудился, да? Каже, днем сей семя твое, а ночью не давай рукам отдыха, да? Сна, да? Рукам?
Глазам. Не давай глазам, одеждам твоим.
Ну, здесь написано рукам. Да. Потому что ты не знаешь, что будет лучше. То, що ти сіяв, чи то, що ти в молитві до Господа возніс. Чи одинаково то і другое буде хорошо. Слову, заповіді. Роблять своєвольно, своєнравно, поступають, як вони хочуть. І дуже тяжко молитися. У нас немає единства. Почему? По одной причине. Ми досі ще не научені, як нам жити і поступати по отношению друг до друга. Ми тільки приймаємо, як діти. Поки хорошо мені дають, я беру, а як мені погано, то це вже плохо. Это неплохо, это хорошо, просто ты еще не понимаешь. Надо время, чтобы ты понял. Поэтому надо исполнять заповеди Божьи. Не говори на горькое горькое. На горькое говори сладкое. Потому что все горькое при правильном положении будет сладко. А все сладкое может быть горько. И будет горько в жизни твоей. Если ты будешь жить по природе, так как ты веришь и понимаешь, то это не туда дорога. І обично ідіть шукайте собі другу общину, де вас там будуть удовлетворяти ваші похоті, прихоті, де будуть казати, що все нормально, ми спасені, незалежно від того, як ми живемо і поступаємо. Є учення, якщо ми покоряємося ученню, поэтому надо смирять свою душу и кушать горькое, щоб потом було сладко в жизни. Потому что благословение печали не приносит. І буде сладке життя. А якщо будеш за похотями йти, то життя сладке твоє не буде. І я все время вислуховую людей, і все время вислуховую, що правильно вони мені розказують, як правильно. Ну, я слухаю їх і розумію, що я їм нічого не можу сказати по одній причині, що вони від свого не відступляться. І я просто потрачу напрасно слова, і вони все одно не змінять свої думки, свого напрямку. І поэтому що можна закладати в руки Божі і чекати від нього, да? Поки людина наб'є шишок в житті, а потім знову прийде до тебе, от мене шишок скільки, я впав, побив голову. А чого ти побив голову?
Ну ви ж не казали, що ви мені раніше не казали? Та тобі що, можна було сказати, ти вперся в своє, йшов по путі свого серця. Що тобі говорить, бесполезно? Ну да, я вже поклав собі в серці, да. Ну да, хто мене міг переконати? Ніхто, тобто напрасно слова тільки будеш говорити. Людина не способна слухати і міняти рішення, тому що вона вже рішила. Вона вже определила в чому-то. І ти, каже, напрасно потратиш слова. Бесполезно говорить. В нього білети в кармані, він летить на Америку. І там, скільки ти з ним не говорив по цьому поводу, що тобі треба оставатися в служенні, тут, а там, все, там. Він добре, добре, я подумаю. Що він буде думати? Брехун. В нього вже рішення в серці є, він піде по путі свого серця. І так багато хто каже, а як ваша думка? Моя думка така: не іскушай Господа Бога твого і не іскушай мене. Мою думку ти хочеш знати, своє розберися. І приходять до мене там, а ваше мнение таке, як твоє. Утром сей семя твое. Вышел сеятель сеять семя. С утра, каже. Вот уже Єремія каже, 24 глава Єремії, він каже, вот уже 23 года, да, чи скільки там? Єремії, 20 глава, 25. Слово, которое было к Иеремии о всем народе иудейском, четвертый год Иоакима, сына Иосии, царя иудейского. Это был первый год Навуходоносора, царя Вавилонского, и которое пророк Иеремия произнес ко всему народу иудейскому и ко всем жителям Иерусалима, и сказал: «От 13-го года Иосии, сына Амнонова, царя иудейского, до сего дня, вот уже 23 года было ко мне слово Господне, и я с раннего утра говорил вам, и вы не слушали. Утром сей семя твое, да? Сеем. Так. Утром сей семя твое. І ми собі можемо сноску поставити, яку? Хоча таких подобных мест має бути 5-6, щоб точно, утвердительно мы говорили по этому поводу. Да? 25 Иеремии, 25.3.
Вот так надо работать с Библией, щоб свої сноски були у вас. Тут є сноски, але вони мені не інтересні бувають, що вони не завжди совпадають. А в мене є помазання, і мені, коли я читаю роботу Слова Бога, мені приходять сноски, я знаходжу, беру симфонію, де це написано. Зараз по телефону швидше можна знаходити. І я собі ставлю отметки, собі раз, я собі, утром сей семя твое. Потому що я ж должен понять, про що цей стих говорить. Да? І отак ми всі стихи маємо исследовать, щоб нам понимать, про що вони говорять. А то прочитав, утром сей семя, я поняв, що там дальше давай. Що ти поняв? Объясни мені. Ну що ж там не поняв? Ви що, не поняли? Я ні, не поняв. Объясни мені. Не може. Не може человек объяснить, почему. Потому что не трудится в слове. Да? Не исследуя Писание. Так ли это? А все-таки вершків нахватався, а корешків нету. Утром сей семя твое, и вечером не давай отдыха руке твоей. Да? Вот теперь рука. Отдыха руке твоей. Сносочку можно к этому месту найти? Яку сносочку дасте? М? Яку сносочку дасте? Який стих подобрать? Да мы все понимаем, все знаем, нам все сразу раз, я все понял. Я уже все понял. Молодец. Яка різниця, через кого мені прийшла спокуса? Через єпископа, через пресвітера, через проповідника. Яка разница? Я не должен быть побежден злом, но должен зло побеждать добром. Все. Що в мене виход є якийсь чи що? Один тільки виход, по заповіді. Поэтому наша брань не против крові і плоті, не проти, не з людьми ми боремося, не з людським єством, а ми боремося з духами підступними, да? Яким люди дають місце, і вони дають місце дьяволу, і дьявол через них нас атакує. І нам боляче, що ж ми бачимо людей, це вони дали місце дьяволу. Боже, накажи їх за це. Він каже, ні, я хочу помилувати всіх. І їх хочу помилувати. Помолись за нього, потерпи, попроси в мене сили, я дам тобі сили перенести цю спокусу, якщо ти по заповіді поступиш. А далі ти зрозумієш мою любов до людей, що я свою душу поклав за людей. За яких? За грішних, які дають місце дияволу. Ви всі даєте місце дияволу, я вас терплю і чекаю, чи не принесете ви доброго плода в своєму житті. І тут питання не в тому, що хто він такий, яка різниця, хто він, питання в тобі, як ти відносишся до зла. Ну як, злом на зло, як я відношу, як я можу відносити, як він мене поносить, я його хочу поносити. Як він служитель, як він таке собі дозволив, як він таке може. Очень просто, він во плоті і може йти по плоті.
І Бог каже, было время, я попускал человека враждовать против человека. Да? Бог попускав, тобто Бог дозволяє цьому чомусь бути. Чому? Мене понесло вдома, ну, я якби не мав такого наміру, але мене понесло. Чого понесло? Чогось понесло мене, да? І на мене обідалися ті, на кого я там неправильно, ну, там, насварився там, чи ще щось. Але з другої сторони, правильно чи неправильно, хто там знає, що правильно, що неправильно. Да? Бог попустив, хіба бувають бедствия, які не Господь попустив, бо щось і в нас було неправильно. Да? И сейчас в этом не важно разбираться, просто надо поступить по заповіді, покрити, і тоді Бог научить, може, і розкаже. А це тому що там було так, а там так. І він починає тебе просто в дусі говорити тобі. Що, бо ти смирив свою плоть, протистояв дияволу, він втік. І прийшов Господь і вчить тебе, як тобі, сину, жити далі, як тобі поступати.